Людина, котра протягом життя встигла приміряти усі маски. І правителя, і філософа, і вченого, і світської діви. Та, хто залишила після себе більше питань, аніж відповідей. Проте, навіть після смерті на сторінках історії залишилась сама собою. Христина Шведська. Привіт, Ютуб, мене звуть Макс і це Кліо, рубрика, в якій ми говоримо про історію. І сьогодні ми будемо говорити про Христину Шведську, Мінерву півночі, дочку Лева півночі, Густава II Адольфа, про якого минулого разу в мене був ролик. Наша головна героїня народилась 18 грудня 1626 року у місті Стокгольм в сім'ї шведського короля Густава II Адольфа та Марії Елеонори Бранденбурзької. І питання та непорозуміння починаються в момент народження Христини, адже дитина народилась доволі волохатою, з хриплим голосом та великим носом, через що придворні, котрі, власне, допомагали при пологах, вирішили, що народився хлопчик. І вже тільки за кілька днів зрозуміли, що народилась принцеса. Через це непорозуміння, а також через її складний характер, в майбутньому навіть виникне конспірологічна теорія, що насправді королева була королем, тобто чоловіком або гермафродитом. Проте дослідження рештків Христини, проведені в 1965 році, показало, що вона точно була жінкою. Коротше, коли Густав II Адольф остаточно дізнався, що в нього таки народилась дочка, він неймовірно зрадів і заявив, що вона буде дуже розумною, адже навіть будучи малюком, їй вдалося всіх одурити. Наскільки ці слова виявляться пророчими? Проте її мати була абсолютно протилежної думки. Вона, скоріш за все, страждаючи від післяродової депресії, відмовлялася годувати дитину, волаючи, що вона народилась потворною, а найстрашніше – дівчинкою. Вона дуже хотіла хлопчика. Та вимагала забрати це чудовисько від неї. Також вона постійно влаштовувала істерики та вимагала присутності чоловіка. Власне, це стало однією з причин, чому Густав II Адольф приділяв дитині багато часу. Проте, оскільки він постійно був у походах, то війна з Посполитою, то Священною Римською імперією, дитина потрапляла на виховання до різних служанок, котрі виконували свої обов'язки, м'яко кажучи, халатно. В перші роки життя майбутня Мінерва півночі кілька разів отримувала важкі травми. То колиску залишали на опорі сонця, то вона падала та ламала предпліччя, через що в майбутньому в неї одне плече буде вище за інше, і їй доведеться це приховувати.
Втім, з вчителями їй пощастило набагато краще, ніж з няньками. Її батько був освіченою людиною, тому зібрав навколо дитини просто найкращих вчителів на чолі з Акселем Оксеншерною, ріксканцлером Швеції, вчителем ще самого Густафа. А король хотів, щоб дитина отримала найкращу освіту, тобто так звану освіту принца. Адже освіта для жінок тоді була набагато примітивнішою. А також на перший день народження король зробив Христині, певно, найбільший подарунок, що міг. Він зібрав представників знатних шведських родів та змусив їх визнати Христину своєю спадкоємницею. І подібні перестороги були зроблені недарма. За 5 років, 6 листопада 1632 року, Густав II Адольф загине в бою під Люценом, а молода Христина успадкує від батька корону. Регентську раду при шестирічному монарху очолив той самий Аксель Оксеншерна, а королева потрапить під виховання своєї матері, котру остаточно подолало безумство. Марія Елеонора заборонила ховати чоловіка, постійно носилася з його тілом, не звертаючи уваги на те, що це труп. А трупи, вони розкладаються. А також вона наказала вийняти його серце, помістити в золоту скриньку, та вона постійно з нею носилася та підвішувала то над своїм ліжком, то над ліжком дитини. Тепер я не можу нормально дивитись на оці карусельки для немовлят.
Як гарно. Сподіваюся, скоро прилетить ведмедик, мій улюблений. О, дивись, ось і він.
Тільки Оксеншерні вдалося якось трошки припинити цю некрофільську дичину та нарешті поховати Густава II Адольфа в церкві Рідархольм. Тоді Марія Елеонора, до речі, спробувала його знову викопати. Вона постійно впадала в істерику, тому, побачивши усе це, Ріксдаг дуже швидко позбавив її батьківських прав та відправив до замку Гріпсхольм, звідки вона в 1640 році втекла до Данії. Коротше, мама Христини була, м'яко кажучи, божевільною. Або з неї робили божевільну, адже сьогодні архівісти та бібліографи Христини висувають гіпотезу, що її божевілля було явно перебільшеним, або вона просто була схильна до істеричної поведінки. А образ королеви несповна розуму був створеним Акселем Оксеншерною для захоплення всієї повноти влади в регентський період. Адже коли Марія Елеонора з'явиться в Данії та пізніше повернеться до Швеції, вже після повноліття Христини розмови про безумство королеви матері стихнуть. Та вона буде підтримувати гарні, навіть дружні відносини з донькою аж до своєї смерті.
Тому мемна фраза «не все так однозначно» пасує сюди як ніколи. Але давайте повернемось до дитинства Христини. Після розлучення з матір'ю вона потрапляє під опіку своєї тітки Катерини Шведської, під керівництвом якої і було організовано її навчання. Молода королева мала щоденні лекції Акселя Оксеншерни, котрий навчав її керування державою, а також інших відомих вчителів. Ця освіта зробила її однією з найосвіченіших жінок свого часу. Цікаво, що на момент свого повноліття вона прям не могла терпіти цього Акселя Оксеншерну. Вона завжди з ним сперечалася, вона дебатувала та протистояла його політиці. Певно, ну аж надто багато цього дядька було в її дитинстві, і він їй дуже-дуже допік. Отримавши всю повноту влади, вона з головою поринає у державні справи. Христина намагалася бути всюди і завжди. Підписання договорів, прийом іноземних послів, побудова кораблів, причому вона завжди мала свою думку та свою точку зору. Як правило, протилежну думці Оксеншерни, певно, тепер бісячи його. В 1643 році, під завершення 30-річної війни, Швеція розпочала військові дії проти свого колишнього союзника, що перейшов на сторону Священної Римської імперії, тобто Данії. Оксеншерна спланував військові дії, проте свою роль відіграла й Христина. Вона рулила на перемовинах та нещадно їх гальмувала, виграючи час на побудову флоту для Швеції. І коли флот, котрий перевершував за свою потужністю данський, був готовий, вона використала цей козир на перемовинах, відібравши у Копенгагена ряд островів та прибережних територій, а також відмінивши мита на прохід через Зундську протоку для шведських суден. Це була дуже велика економічна поразка Данії. Вона втратила звання першої сили на Балтиці і після цього перестане грати таку важливу роль в регіоні. Іншим цікавим моментом став Вестфальський конгрес, зібраний задля завершення 30-річної війни в 1648 році. На конгресі в місті Оснабрюк Швецію представляли одразу два посли – Йохан Оксеншерна, син Акселя Оксеншерни, котрий виступав проти миру з імператором, та Йохан Адлер Сальвія, посланий Христиною, котрий виступав за мир будь-якою ціною. Тоді саме позиція Христини виявилась домінуючою, держави-союзники Швеції були виснажені трьома десятиліттями війни. Оксеншерна, явно скриплячи зубами, змушений був погодитись на доволі скромні здобутки Швеції. Не дивлячись на те, що в певні періоди війни їй вдавалось контролювати ледь не половину Німеччини, за результатами миру за Стокгольмом було закріплено лише відносно невеликі території. Це землі передньої Померанії, архієпископства Бремен, що дозволило під час засідання імперського рейхстагу мати в ньому місце.
А також компенсацію в 5 мільйонів талерів, це десь 130 кілограмів чистого срібла, якщо я знову-таки правильно порахував, а також можливість вивести все захоплене майно. Королева протистояла Оксеншерні і в проведенні ряду реформ. Наприклад, вона робила ставку на дворянство, на відміну від практично усіх її попередників, котрі скоріше ставили на селянство або міщанство. Вона відстоювала саме права нобілітету, особливо в питанні скорочення дворянських маєтностей. Також, коли в епоху просвітництва стало модним утворення різних академій, вона вирішила, що Швеція теж крута світова держава, вона дійсно була крутою світовою державою і має мати власну академію, навіть дві. Тим паче тут в Стокгольм приїхало саме те захоплене в Священній Римській імперії під час 30-річної війни майно. А там статуї, картини, книги, різні архіви, коротше, матеріальна база. А також їй вдалося вмовити Рене Декарта переїхати до Стокгольма. Великий француз, певне, думав, що займе важливе місце серед радників королеви. Буде вести з нею там різні дискусії, проте вона кілька разів його викликала, з ним поговорила, вирішила, що він надто нудний та постійно ниє на холодну та вологу стокгольмську погоду, тим паче в неї в дитинстві дуже багато було Акселя Оксеншерни, тому, певно, другого великого мислителя вона не хотіла поряд з собою мати на постійній основі, і вона просто про нього забула. А він згодом узяв та й помер. Ну, знаєте, ці французи. Правління Христини тривало, а під час нього Оксеншерна, її мати, а також, ну, реально увесь шведський двір, усім Ріксдагом шукали її чоловіка. Оксеншерна пропонував свого сина. Її мати різних своїх родичів вона привозила з Німеччини, показувала доньці, пропонувала просто, ну, руку і серце, а проте в усіх цих випадках Христина гордо відмовляла. Вона ще з раннього дитинства надихалась постаттю Elizabeth Англійської та догматом целібату в католицтві. В лютеранстві цей догмат був відсутній. І тоді в неї виникла чудова ідея. Чому б не все життя не залишитись дівою? І знаєте, child free круто в республіці або в теократії. Проте в монархії, де буквально доля держави залежить від того, чи будуть в монарха діти, чи їх не буде, це не найкраща ідея, і Христині про це казали буквально усюди, завжди та усі. Зараз історики ведуть суперечку щодо того, яку сексуальну орієнтацію, власне, мала Христина. Одні кажуть, що вона асексуалка, інші кажуть, що вона бісексуалка або вона лесбійка. Причому це питання дуже часто стає предметом спекуляцій. Особисто мені найбільш логічною видається думка, що вона була і асексуалкою, і бісексуалкою. Адже виходячи з її листувань, ми бачимо, що вона мала любовні зв'язки із там різними придворними дамами, і кардиналами, і з різними чоловіками. Причому ці відносини були скоріше платонічними.
А можливо, в неї просто не було часу на особисті відносини. Адже Христина реально приділяла державним справам увесь свій час. Перемовини – Христина, а засідання Риксдагу – Христина, внутрішня політика – знову ж таки Христина. А увесь час, що залишався, вона віддавала самоосвіті. Вона, окрім шведської, вивчала датську, німецьку, нідерландську, французьку, італійську, арабську, іврит, латину, грецьку і ще кілька різних мов. У неї усюди були розкидані книжки та листи, адже вона вела листування з найкращими мислителями та науковцями свого часу. Тут вам і Копернік, і Браге, і Бекон, і Кеплер. І все це в свої 20-25 років. Вона спала по 3-4 години, забувала причесуватись, вона носила простий чоловічий одяг, тому що він тупо був простіший у носінні. І тут я, до речі, з нею повністю згоден. Погляньте на будь-яку сукню того періоду, як це, блін, не те, що носиться, як це вдягається. Тому, коли в 1649 році на черговому засіданні Риксдагу до неї причепилися зі словами «Да коли ти собі нарешті знайдеш чоловіка, заведеш нам спадкоємця», вона дістала якогось свого двоюрідного брата Карла Густава, котрий, до речі, був у неї закоханий, та оголосила його своїм спадкоємцем. Типу, <laughs> відчепіться від мене. Причому з такою неординарною поведінкою вона залишалась доволі популярною серед дворян та населення. Проте така надмірна робота та перевтома в 1651 році довели Христину до нервового зриву. У неї сильно погіршився зір, з'явилися високий тиск, болі в спині. Французький лікар П'єр Бурделло змусив її позбутись ряду книг, а також, як зараз кажуть, піти працювати на півставки замість повного робочого дня. Королева почала потроху відходити від справ, цікавитися релігією, причому католицькою, та почала оточувати себе представниками ордену єзуїтів. А державні справи ставали для неї все більш обтяжливими. Швеція періоду Стормакстіден – це не сучасна, невеличка скандинавська держава, це імперія з великим впливом і ще більшими амбіціями. Тому Христина вирішила, що з неї досить, і просто зреклась корони. Ось так просто вона передала трон своєму двоюрідному брату, тепер вже Карлу X Густаву, і через кілька днів полишила Швецію. Разом зі своїм почтом вона вирушила в Брюссель. А по дорозі, до речі, встигнувши знайти для нового короля дружину, що виглядає просто максимально комічно. А вже на місці прийняла католицизм. Від такого фінту офігіли всі шведи, адже Христина досі зберігала деяку популярність вдома. З іспанських Нідерландів вона вирушила до Італії. Процесія на чолі з Христиною була скоріш схожа на маскарад. Вона побувала в Римі, Феррарі, Болоньї, Ріміні, Пезаро. Всюди навколо неї гуртувались різні філософи, науковці та мислителі. Христина відзначалась абсолютною відсутністю комплексів та пієтету до титулу, звання чи статі свого співрозмовника. А тому ця дивна жінка здавалась усім наче істотою з іншого світу.
Вона була граційною, естетичною, проте абсолютно далекою до норм складного етикету того часу. Це робило її, певно, першою людиною, котру можна було назвати світською левицею, людиною епатажною та здатною ламати шаблони поведінки і взагалі сприйняття жінки того часу. Оселилась вона в Римі. І тут 29-річній Христині дуже захотілося знову отримати якийсь титул. Вона швидко перебрала всі корони, котрі лежали без діла, придивилася собі Неаполь, котрий тоді належав Іспанії, та почала підготовку до захоплення престолу. Серйозно, в неї не було ніяких претензій на цей трон, проте вона швидко знайшла союзників – Францію. Вона навіть зганяє в Париж, де потусить з молодим Людовіком XIV та його матір'ю, почне плести інтриги, але тут стався дуже великий прокол. Її інформатор, лідер профранцузької партії в Римі Джан Рінальдо Мональдескі, якогось дідька зливає її плани папі римському Олександру VII. За це Христина затягує його до свого палацу та жорстоко вбиває. І це виглядає не дуже добре. Союзники Христини порадили їй якось відхреститися від цього вбивства. Ну, типу, знаєте, чоловіки, вино, поножовщина, ну, буває. Проте Христина прямо на публіці заявляє, що саме за її наказом його вбили, і якщо б їй знову довелося робити такий вибір, то вона його б особисто зарізала. Після такого фінту Кристині дають тонкий натяк, що Париж відвідувати їй більше не слід, візу в Англію їй теж не дали, а папа Римський заявив, що вона жінка, народжена варваром, вихована варварами і живе, думаючи як варвар. Коротше, її популярність значно скоротилася. В 1660 році, дізнавшись про смерть Карла X Густава, вона швидко повернулася до Швеції та запропонувала свою кандидатуру на трон. Проте на неї подивилися, покліпали очима та вказали пальцем в той бік, де знаходиться Рим. А в 1668 році Ян II Казимир Ваза зрікається польського престолу, не маючи спадкоємця. І Христина, будучи його родичкою, вирішила, що цим спадкоємцем може стати власне саме вона. Її кандидатуру навіть підтримав папа Римський Климент IX. А проте поляки тільки розгрібали наслідки шведського вторгнення, проведеного тим самим Карлом X. Про шведський потоп у мене було окреме відео. І шведську королеву на своєму троні вони бачити не хотіли. Христина ж повернулася до Риму, де прожила залишок свого життя, вже не плетучи інтриги та не претендуючи ні на які корони. Проте вона не відійшла від активного культурного життя і постійно вела листування, причому залишаючись людиною толерантною та відкритою до чужих ідей, а проте здатною ідеї вже свої відстоювати. Вона, наприклад, жорстко наїхала на сонечко наше Людовіка XIV за те, що той припинив дію Нантського едикту про віротерпимість, або змусила папу римського Климента X заборонити переслідування євреїв в Римі, заявивши, що відтепер єврейське населення міста є під її захистом. Померла вона 19 квітня 1689 року, встигнувши написати папі римському Інокентію XI послання, в якому просила пробачити їй образи.
Їй було 62 роки, вона була похована в соборі Святого Петра у Ватикані, залишаючись однією з усього трьох жінок, похованих там за увесь час. Таким було життя Мінерви Півночі, світської левиці Христини Шведської. Я розумію, що це відео видалось доволі довгим, проте я не міг приділити менше часу одній з моїх найулюбленіших постатей 17 століття. Адже їй, будучи постаттю багатогранною, вдалося увійти в історію саме людиною. З усіма гріхами та чеснотами Христина не стала просто ідеалізованим або демонізованим, відлитим в граніті обличчям. Їй вдалося залишитись собою. Дякую за перегляд. В цьому відео було мало війн, крові та чого там зазвичай люблять історики. Тому ви можете подивитись попередні ролики про шведський потоп або Густава II Адольфа. А там усього цього просто з головою. А проте не забудьте поставити цьому відео лайк, підписатись на цей канал, а також залишити кілька думок в коментарях. Бувайте!